Вітаю, ти бачиш зарган, зарган, чи сарган, чи зарган.
Крючка заглотив. Дивіться, ну зараз харакірі. Наші сторони відпустив, але не вийде відпустити, тому що крючок у нього
Ага. Ну да.
дуже, дуже
Отака, друзі, рибалка в Болгарії. Є кефалі. Є кефалі зараз. Зараз покажу, який я кефаль. Так, а ну. Можна, Ігор, я покажу, да? Зараз покажу. Отакі кефаль. Такі кефалі. Погода не сонячна і вже і сезон, в принципі, закінчився рибалки. Ну, але щось є, да?
Замотав.
Ну, справжні рибаки, бачиш, додому без риби не приходять.
У нього було імення в Херсонській області, потім десь в Кіровоградській і в Хмельницькій області.
Клас. Ігор ловить рибу і розказує мені цікаві історії. Так що в мене тут рибалка дуже цікава.